Так, всім добрий день. Заїхав до нас такий бікс велосипедик зі Швейцарії. Алюмінієва рама, 26 колеса. В гарному стані. Шимановський шатун, Асера Shimano, задня Асера Shimano на касеті. 6, 7, 8, 8 на 3, 24 передачі. Втулочки теж шимановські, резинка алюмінієва. Кажу, резинка добротна, сідушка теж, ще рідна біксовська. Манетки Shimano Revo. Вилучка алюмінієва RST, вилучка RST, амортизаційна, колесо переднє теж добротне. Ще можна їздити пару сезонів на ньому. Рама з тої сторони теж нормальна. Рама 17 дюймова, це є в районі 155-170 на ріст. Когось буде цікавити та лялька, пишіть або заходьте на сайт rower.in.ua, або Instagram, або TikTok Ігор Бжик.